Доброго ранку. Інформаційний ранок в ефірі П'ятого каналу. Говоримо про фільм, який називається «Воїни духу». Його презентація відбудеться вже завтра для журналістів, а від сьогодні буде стартувати показ в українських кінотеатрах. Буквально коротко розкажу про фільм і представлю нашого особливого гостя сьогодні. Отже, «Воїни духу» – фільм, співавторами якого є українські жінки. От, власне, одна з них має долучитися до нас, Анна Мартиненко її звати. І вони створили, ще Тетяна Кулаковська, її співавторка, вони створили фільм, який триває, в принципі, недовго, 50 хвилин, недовго порівняно з великими стрічками, але розповідає про тих військовослужбовців, які захищали Донецький аеропорт. І, власне, є про що розповісти, є про кого згадати, про те, що було реально, наскільки це важливо пам'ятати, все це розповідається у стрічці. Українські кінотеатри, київські, буквально кілька їх зголосилися показати цю стрічку. Це кінотеатр «Кінопанорама», кінотеатр імені Шевченка, «Старт», «Факел», Дніпро, колишній Ленінград, Флоренція та Ліра. Отже, в цих кінотеатрах зможете подивитися стрічку. Андрій Шишук, позивний «Сєвєр», правильно?
Так точно.
Сьогодні в нас в гостях. Дуже дякуємо, що долучилися до нас. Дякуємо, що прийшли. Військовослужбовець 90-й батальйон 95-ї бригади. Я правильно називаю, де ви?
Да. Нет, не 95-я, в 95-ю мы только призывали, сейчас это 81-я десантная бригада.
90-й окремий батальйон, дуже відомий серед військовослужбовців.
90-й окремий батальон, да. Да, наверное.
І так сталося, що ви теж були в Донецькому аеропорту.
Да, так сталося, что я там тоже был крайние дни. Вы хотите, чтобы я рассказал? Просто в этом фильме тоже достаточно много об этом рассказывается. Вот. Я хотел в первую очередь поблагодарить девушек, которые его сняли. Это Анна Мартыненко и Татьяна Кулаковская. И сказать, что, ну, прошло 2 года, и хотелось бы, чтобы все-таки, да, ну, не забывали вот и вспоминали. Годовщина как раз на крещение, там развивались события, ну, в этот день тоже, это был первый подрыв. Вот. И спасибо девчонкам, как бы, ну, хотелось бы, чтобы побольше тоже снимали и тех, о ком еще не снимали, тех, кто там был, и тех, кто сейчас, их, ну, надо вот ездить на передок тоже снимать обязательно.
Буквально коротко, ви вже подивилися стрічку, я правильно розумію?
Да.
Чи все там показано так, як було?
Ну, там рассказывают люди там о том, как это было, там есть отрывки видео, как бы немало, тоже и того, которого там еще мало показывали.
Все правдиво, так?
В принципе, ну, как бы, конечно, да, потому что Ну, это как бы очень трудно на самом деле передать. Вот. Там рассказывают двое тех, кто попали в плен, там Толя Спартанец и Шкаруба Сталкер. Там. Я не был в плену, они, конечно, пережили этот плен, это, ну, это жестче. Вот. Ну и, конечно, они там тоже были, вот там, крайние дни, они рассказывают то, что пережили, это стоит послушать. И дальше об этом тоже стоит не забывать, потому что все, кто там отдали свое життя, вот, українське за нашу рідну неньку, вот, они достойны того, чтобы о них помнили, и пока мы о них помним, они живы среди нас.
Все правильно.
Да.
21 число, 21 січня – це день, коли ви звідти виходили, я правильно розумію?
Да, я уходил 21-го рано утром, <clears throat> это уже было после второго подрыва. Вот, выходил вдвоем с Васей Соколом. Вот. И нюанс в том, что перед этим в ночь приехал Рахман, который с Песок на трех МТЛБ хотел уже нас эвакуировать и забрать. Он перед этим вышел. И эти МТЛБ, ну, две из них расстреляли с верхних этажей, там, из гранатометов. Вот, одна перевернулась, вторую подожгли. <clears throat> И, ну, как бы складывалось такое, а связи у нас уже к тому времени не было, складывалось такое как бы понимание, что люди подумают, что здесь уже как бы нас нет, потому что машины не доехали, они нас не увидели, связи с нами нет.
Андрію, я вас переб'ю буквально на секундочку.
Да-да.
Зараз ми долучимо до розмови Анну, вона вже готова до нас зайти в гості, і ми зробимо паузу і представимо вам ще одного гостя нашого.
Да, давайте. Солдат.
Інформаційний ранок в ефірі «Воїни духу» називається фільм, який сьогодні ми вам презентуємо. І в нас в гостях Андрій Шишук, військовослужбовець, який був в Донецькому аеропорту. Власне, подія і цим присвячена ця стрічка. І Анна Мартиненко долучилася до нас, співавтор фільму. Ми з Андрієм вже трошки почали говорити. Він розповідав історію, свою історію, як був в Донецькому аеропорту. Згадаємо ще раз про це трошки пізніше. Аню, я от хочу, давайте одразу глядачам покажемо короткий огляд фільму, що зможуть вони подивитися, і потім його прокоментуємо, окей?
Добре, Таш, так.
Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще досі не була.
Живемо, у нас є полторашка замороженої води. Водичка, водичка.
От таке ми п'ємо.
Кіборги.
Морозоустойчивые кіборги.
У нас приказы, мы должны держать позиции.
Все раненые будут лежать, блин, а кто тогда обороняться будет?
Війна, звичайно, дуже страшна річ, ну, неприємна, але просто єдиний, напевно, позитив, який на війні ти побачив тих людей. Тобто, де люди без маски.
Честь, вірність, братерство. Національна прем'єра в кінотеатрах України з 19 січня 2017 року. Фільм «Воїни духу».
Отже, фільм «Воїни духу» – це документальна стрічка, 50 хвилин вона триває, правильно?
48.
48. 2 хвилини – це на оплески, я думаю, команді, яка це створила. Аню, питання до вас. Фільм документальний, його вже взяли столичні кінотеатри, я це бачила точно, перелік, які взяли. Наскільки охоче вони взяли для того, щоб показати їх українцям, якомога більшій кількості українців, що відбувалося тоді?
Хочу вам сказати наступне. Я, Анна Мартиненко та Тетяна Кулаковська, ми виробники і вже дистриб'ютори, і однозначно автори цього фільму. Беруть фільм від нас уже, від дистриб'юторів, в принципі, з радістю, з вдячністю, з розумінням, що такий фільм зараз в ці дні дуже потрібен. Тому що, от як говорить Сєвєр, усіх хлопців потрібно знати, пам'ятати.
Так.
Звісна річ, у 48 хвилинах ми не змогли і навіть не ставили перед собою таку мету показати усіх. Це просто неможливо. Цей фільм – це привід. В кожному місті ми просимо кінотеатри, будь ласка, показуйте фільм і залишайте трохи часу для зустрічі з місцевими хлопцями, для зустрічі з місцевими захисниками аеропорту. Навіть якщо в вашому місті немає тих, хто боронив аеропорт, але все одно є захисники України. І вони можуть прийти і представити і цей фільм, і показати себе у місті. Тобто знай в обличчя героїв свого міста. А дійсно, у Києві фільм буде транслюватися впродовж тижня, а може і довше. Кінотеатри подивляться, як буде ходити глядач. А в кінотеатрі «Кінопанорама» дуже зручне місце. І в кінотеатрах КП «Київкінофільм».
Так, ми вже їх перераховували. Ще Харків буде, наскільки я знаю.
Звичайно, Харків сьогодні прем'єра.
Ще які міста?
Туди їде Анатолій Свирид представляти фільм. А Черкаси сьогодні прем'єра. Там буде велика зустріч кіборгів, батьків загиблих. Там теж буде така дуже велика пам'ятна подія. Тернопіль, Хмельницький, Херсон. От сьогодні Кривий Ріг.
А у прифронтових містах вдалося домовитися? Маріуполь, Слов'янськ?
Маріуполь. Сьогодні писав усю ніч Маріуполь. Чи покажете ви фільм? Ми говоримо, звісно, покажемо. Якщо Ми домовимося з кінотеатром, в якому не вимкнуть опалення, а саме сьогодні з 19 січня планували вимкнути опалення у великому залі. І якщо Б, ви дійсно прийдете і зберетесь на цей фільм. Тож перемовини з Маріуполем і з директором кінотеатру тривають.
А який кінотеатр, якщо не секрет?
Комунальний кінотеатр міста Маріуполь, на жаль, не пам'ятаю його назви.
Окей. Андрію, от Анна з колегою зробили фільм, я вже десь казала вам, що читала відгуки, що він такий жіночий вийшов, та, фільм. Як вам сприйняття всього того, що побачили вже?
Ну, знаете, у меня в любом случае сприйняття у меня то, которое, ну, осталось от фильма, от самого, понятно, что только приятное впечатление, и понятно, что приятно, что об этом вспомнили, вспоминают и показывают ребят, и показали этого вот парня, которого я, в принципе, не знал, 79-й, да? Вот, да.
Костянтин Кузик, 79-та аеромобільна бригада, захисник метеостанції.
Мне кажется, что надо показывать их десятками, еще раз скажу.
Сєвєр, однозначно.
Всех, кто был, всех, кто сейчас в таких местах, там Светлодар, Широкино, все это сейчас тоже есть. И этим ребятам очень будет приятно, когда их там мама или там кто-то из родственников, просто они промелькнут там даже буквально там 30 секунд. Но только тех, понимаете, которые реально солдаты, которые реально тащат сейчас эту войну, понимаете?
Да. Сєвєр, Дашо, відкрию секрет. Ти ж пам'ятаєш, ми зняли ще 5 фільмів.
Я знаю, я знаю.
Вони обов'язково вийдуть на широкі екрани.
Надо
Дай трішки часу і сил.
25 снимайте.
Ми це зробимо.
И в каждом фильме, чтобы было там человек по 10-15. И это было бы замечательно.
Так.
Еще я вот хочу сказать, меня очень радует сейчас то, что началась такая, скажем, ответ такой от Украины той пропаганде и российскому тому вот, на территориях Донецкой области, да, там под Крымом. О чем я говорю? О том, что поставили там наши вышки, да, вот эти телерадио, которые начали транслировать.
Угу.
И очень это, ну, на самом деле уже прошло сколько, 3 года, надо было этим заниматься намного раньше, но это сейчас вот очень это радует. На самом деле все ребята тоже там хотят смотреть и слушать не только Новороссию, там и каналы эти все ДНРовские, а и наши там родные, слушать нашу украинскую мову тоже, которую, слава богу, начали уже везде вот побольше включать. Я сам намагаюсь останнім часом її якось більше і розмовляти, і вчити. Ну, так було, що я не вчив її. Я в свого часу, ну, не міг, я вырос на севере, поэтому такой позывной. Так вот, я к чему? Очень-очень хорошо и должно быть побольше материала, побольше именно хотя бы на годовщины.
О войне, о ребятах, и пусть действительно люди там в этих селах, в этих городках знают своих там, своих.
Однозначно. До речі, Сєвєр, щодо маленьких містечок, Дарино, і про села. Нам уже, слава Богу, починають телефонувати з маленьких містечок.
Угу.
Місто Гайсин, Вінницька область, хоче показувати у себе фільм своїм містянам. Місто Пологи, ми передаємо місту Пологи Запорізької області. Отакий привіт! Вони будуть дивитися цей фільм. Впродовж 3 місяців ми заключили договір про трансляцію. Так що дійсно, Сєвєр, і в маленьких містах будуть показувати цей фільм, і будуть збиратися хлопці. І, до речі, щодо передової, Міністерство оборони звернулося до нас офіційно з проханням, щоб після прокату фільму у кінотеатрах України ми показали цей фільм хлопцям на передовій. І ми це обов'язково зробимо. І ще я дуже хочу попросити усіх, усіх нас, усіх глядачів, будь ласка, приходьте в кінотеатри, підтримайте українське військове кіно, підтримайте наших хлопців, покажіть кіноіндустрії, покажіть усім, що ми зацікавлені, що ми не байдужі, що нам болить ця тема. Ми хочемо знати у тиші кінозалу, без реклами, сісти спокійно, вдумливо, подивитися душевне кіно, яке, до речі, залишає по перегляду. Ти 7 хвилин не додивився, я знаю. <laughs> Сьогодні ми подивимося з тобою о 2-й годині в кінопанорамі фільм «Воїни духу» до фіналу, залишає по собі дуже життєстверджуючі емоції. Воїни духу. Ми дякуємо всім захисникам України цим фільмом.
Ми ще продовжимо розмову. Буквально від себе скажу, що насправді мені здається, що зараз саме такий час, коли документальні стрічки про те, що відбувається тут і зараз, вони досить важливі для того, щоб ми потім пам'ятали і передали своїм дітям, не просто розказували історії, як це було, а показали, власне, ті короткі фотографії, короткі відео, які от самі військовослужбовці іноді навіть і знімають для того, щоб показати реальність того, що відбувається. Робимо коротку паузу, рівно о 8:30 випуск часу новин, і ми повернемося до цієї студії. Доброго ранку ще раз всім глядачам п'ятого. Інформаційний ранок продовжує роботу. «Воїни духу» називається фільм, який презентуємо вам сьогодні. Власне, від сьогодні в київських кінотеатрах він починається показ цього документального фільму. Закликаємо всіх, хто хоче, має можливість піти подивитися. Потім в регіонах буде показ. Зараз хочемо скайп-зв'язок представити вам в прямому ефірі. Євген Ковтун, військовослужбовець, який має позивний «Пузо», такий цікавий позивний. І теж був в Донецькому аеропорту. Я дуже дякую, що долучилися до нашої розмови. Скажіть, будь ласка, ви фільм вже подивилися?
Доброе утро, студия. Нет, я еще, к сожалению, пока не посмотрел, но Посмотрю со всеми зрителями в кинотеатре.
«Воїни духу» називається стрічка і, власне, розповідає про реальні події в реальному Донецькому аеропорту, під час реальних умов війни України за незалежність. Як ви ставитесь до того, що такі стрічки є, на вашу думку, чи треба показувати їх зараз? Може, варто почекати 20 років, поки ми все це переживемо?
Нет, конечно, такие картины, они должны быть, их должно быть больше. Я думаю, что хотелось бы, чтобы это было только начало работы, и, возможно, у нас много еще было интересных боев разных за нашу независимость. Я думаю, что это будут уже другие серии.
Ви особисто, коли були там, в тих обставинах, от, власне, думали про те, що потім це буде якийсь документальний фільм?
Нет, не думал. Ну, вообще об этом тогда не думали. И я думаю, что это обязательно надо показывать. Ну, на то время мы не могли даже себе представить, что, ну, такое будет, что будут что-то снимать про аэропорт, честно. Я думал, что это будет такая трагическая история уже, и все, и забудут все, и как бы, как с некоторыми такими точками. И все.
Бачите, історія виявилася такою цікавою історією, яка навіть у фільм вилилася. Я вам дуже дякую. Євген Ковтун був з нами на зв'язку. Ми продовжуємо розмову. Андрій Сєвєр у нас в гостях. От я бачила, як ви відреагували на моє питання про те, про що думали. Я розумію, що там було не до цього, але мені от цікаво, знаєте, коли от ви сприймаєте обставини на війні тут і зараз. Чи розумієте, наскільки це історичний момент для України? Складне питання.
Нет, на самом деле питание достаточно правильное, и это действительно был такой для меня, ну, для многих, я думаю, вообще, как Рубикон, может быть, такой вот именно точка кипения и накала, и тогда я, ну, не знаю, но, наверное, все-таки очень много в стране людей сопереживало и сочувствовало, и понимало важность этой войны, и вот именно в этой точке схлестнувшихся двух сил, и поэтому, наверное, мы там вот так долго и держали это все, и зубами это все старались не отпускать, и, ну, до последнего вот реально понимали, что как ворота держим, и нельзя пускать, нельзя, и все. И, в принципе, держались бы. Там были у нас достаточно сильные люди и поводы вот держаться там, как на своей земле мы просто чувствовали, что вот это наша земля, мы здесь хозяева, мы здесь должны быть. И, ну, это нормально. И могли бы дальше держаться. Просто вот те подрывы, которые там, ну, они, получается, Не воевали с нами, боялись в открытый бой вступать. В принципе, ну, может быть, не безосновательно, вот, уже наученные там до этого 240 дней получавшие, и вот эти подрывы то снизу, то сверху, то есть вот такая тактика, мы, конечно, к ней немножко не были готовы, а так держали оборону и, в принципе, до этих подрывов не имели там огромных потерь, тоже, как пишут, это все не так. И тоже очень приятно, еще раз хочу сказать, что вот о нас, ну, о наших ребятах там снимают фильмы, вспоминают, потому что вот опять же, сравнивая там с нашими врагами, да, там с страной-агрессором России, где там, в принципе, наверное, тоже там есть неплохие воины, солдаты, которые там по приказу шли, может, не по собственной воле, но которых мы, грубо говоря, там, с которыми воевали на войне, которые там тоже поумирали, и их хоронят в безвестности, как людей, которых там это еще и скрывают, там родственникам ихним, ну, говорят, что непонятно что, врут. Это, ну, как для воина, если честно, это не суть. А здесь людей, которые погибли, называют их именами улицы. Вот, кстати, улицу Игоря Брановицкого тоже, ну, не только его в Киеве переименовали, и тоже очень большое спасибо всем, кто приложил к этому усилия, дали звание героя ему. Может быть, будет еще улица имени Ивана Зубкова, Краба, который был там в последние дни командиром той тактической группы, с которым я туда и заехал. В принципе, это был человек огромной души, и его все очень любили. Это...
Андрію, буду вас перебивати.
Да.
Дякую вам дуже за все, що зробили. Дякую, що прийшли до нас сьогодні в гості. Анечка, нема вже часу, на жаль, і проанонсуємо те, що ви просили буквально коротко.
Да, будь ласка.
21 число, 21 січня, Київ, Володимирський собор, буде така спеціальна служба, де згадають всіх захисників українського Донецького аеропорту. 11:30, початок. Приходьте.
11:30, Владимирский собор. Я еще хочу сказать одну вещь. Там, будь ласка, дайте мне секунду.
Андрію,
Там был какой-то инцидент, там один из сослуживцев посещал Московскую церковь, там что-то с ними, ну, непонятное. Вот, я хочу сказать, что это он только сам от себя делал, никакой там нашей присутствия не было нигде. И мы на самом деле признаем, и вот я конкретно крестил сына в Киевском патриархате, мы признаем, в принципе, любого Бога, нам совершенно не важно. И мы не поддерживаем тех, вот, кто там ходит в политику, куда-то по религии.
Андрію, дякую, дякую, дякую. «Воїни духа» називається фільм, який ви вам презентували. Сходіть в кінотеатр. До побачення, дякую, до завтра.